Попри обіцянки та часткову виплату найбільш незадоволеним, маріупольці продовжують працювати на розборі завалів та прибиранні вулиць за їжу. Про це у телеграмі повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Так, за його словами, за важку працю окупанти розраховуються з маріупольцями тарілкою каші та пляшкою води. За словами Андрющенка, раніше окупаційна влада Маріуполя виділила гроші на оплату дев'ятисот робочих на завалах в розрахунку дванадцять тисяч рублів, що дорівнює приблизно шість тисяч гривень за реальним курсом на місяць. В реальності ж у роботах задіяно у кілька разів більше місцевих жителів, які замість хоч якихось грошей працюють за їжу. Також Петро Андрющенко зазначив, що окупаційна влада продовжує красти не лише гроші, а ще й гуманітарну допомогу та диспаливо, яке привозять для маріупольців.